Будемо говорити з політтехнологом і керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дивіться, я коли спостерігала за історією стосовно внесення цього законопроекту до розгляду у сесійну залу, а на місцях насправді в різних областях люди виступали проти цієї церкви, вдавалися до того, що забороняли на місцях Московський патріархат. Ну, вона в нас фігурує як Українська православна церква. Складалося таке враження, що от відповідальність центр переклав на регіони, тобто от вони самі просто ліквідують Московський патріархат на місцях і не буде проблем, і не потрібно ухвалювати цей законопроект. Маємо 226 голосів. Яка перспектива, що ці підписи 226, вони отримують реальне голосування під час голосування, і їх буде 226, і цей законопроект, який дозволить фактично заборонити російську церкву в Україні, стане реальністю, він буде ухвалений?
Ну, дивіться, те, що зібрало 226 голосів, підписів за те, щоб розглядати законопроект, це вже дуже добре. Це означає, що, я думаю, ну, що людей 50 може це підтримати все ж таки в Верховній Раді, тому що це просто засідання. Упевнений, що там все ж таки є, як би не говорив Стефанчук. Звичайно, що ми повинні розуміти, що цей спрут, по-іншому можна не назвати, він же будувався 30 років сприянням, в тому числі Російської Федерації. І звичайно, що у них є і залишились в тому числі прихильники, в тому числі в цьому парламенті, через різні структури, через різні там невидимі такі зв'язки, які важко порахувати і не можна сказати. А тут, звичайно, що додає вже робота СБУ, яка, ну, після приходу пана Малюка стала показувати, що ну, не буде вже такого, так, що колаборантів, які мали недоторканий статус до цього, їх будуть знаходити і саджати. А вони ж пішли там по досить високих сановниках, там митрополітах різних, обласних. Ледь не кожного тижня ми бачимо, вони відкриваються всі агентури, той торгує зброєю, той торгує там, допомагає в корупційних оборудках і так далі. Хтось там дитячу порнографію торгує. Ну, така богоугодна в лапках справа можна назвати. І, звичайно, що це додає оцей мотив, який зібраний СБУ, він тисне в дійсності, в тому числі навіть на лобістів Московського патріархату всередині Верховної Ради, у яких все менше і менше аргументів для того, щоб продовжувати їх захищати. Це вже стає політичною темою дуже і дуже правильно, тому що ми повинні розуміти, що ця розгалужена система, вона була такою тіньовою державою, яка працювала на Росію.
Тому що по-іншому там і не могло бути. І тому, звичайно, там і майна, ви дивіться, скільки по всіх регіонах є ділянок, скільки земельних, невидимі зв'язки, вони часто були такими третейськими суддями у багатьох конфліктах, ну і так далі, і так далі. Тому, звичайно, що вона повинна бути заборонена. Різну тактику використовує влада. Ну, наприклад, Лавру, дивіться, вже дотиснули, так?
Так.
Поступово, поступово вже вигнали там, скільки там чи школа там залишилась, там у них якась була, яка там де вони там вчили, там кадри готували. І тому потрібно це дотискати, тому що оце реальний злам такого таємного впливу Москви в Україні. Звичайно, що ми повинні ще розуміти одну просту річ, що в дійсності не всі патріархату є колаборантами.
Так, пане Тарасе, але я погоджуся тут з вами, і в принципі в них є вибір залишитися в УПЦ російської чи перейти до інших, так, церков.
Так.
Скажіть, будь ласка, поясніть, чому 2 тижні тому назад Руслан Стефанчук стверджував, що голосів немає? Зараз підписи є і є підтвердження того, що насправді є голоси для того, щоб ухвалити цей законопроект. І скажіть, будь ласка, ви кажете, що є якісь зв'язки в УПЦ з можливими потенційними там, ну, тобто в Верховній Раді, тобто, а в яких фракціях залишилися такі симпатики УПЦ після того всього, що ми спостерігаємо зараз в Україні у зв'язку з повномасштабним вторгненням?
Ну, вам так зараз ніхто не зможе сказати, хто, знаєте, воно, як знаєте, невидимо. Вони ж теж не світяться, особливо після того, що сталося після широкомасштабного наступу. Ну, вочевидь, що в «Слугах народу», якщо пан Стефанчук говорить, що немає голосів, вочевидь, що в «Слугах народу» така умовна фракція, яка прихильна до Московського патріархату, достатньо велика. Тому що самих голосів «Слуг народу» достатньо було, щоб заборонити тут цю церкву. Ну, дивіться, якщо він говорить, що немає голосів, ну, рахуйте, значить, що скільки там, 240 людей залишилося в фракції. Ну, значить, Стефанчук, ну, точно розуміє, що десь в самих «Слугах народу» така фракція, умовно кажучи, яка не готова голосувати, ну, мінімум 40-50 людей, то не більше. Тому що, ну, дивіться, точно будуть голосувати за заборону, це, ну, ЄС, Європейська солідарність, яка просуває, у них є власний законопроект. Ось, і, ну, і далі от по математиці дивіться, скільки, ну, наскільки от не прямо пан Стефанчук Визнає, що в їх фракції фактично є величезна група підтримки.
Дивіться, хотіла вас запитати, коли постало питання виборів так в Україні, і ця тема дуже інтенсивно обговорювалася, 100 громадських організацій виступили проти, сказали, що це недоречно в умовах війни. Але ця ситуація, яка з'явилася та з УПЦ і з ухваленням законопроекту відповідного, зараз зробило, тобто маятник хитнувся в іншу сторону. Представники громадськості кажуть, що для чого нам тоді такий парламент так тримати, якщо вони не можуть елементарного законопроекту, дуже необхідного на даному етапі і в цих умовах, які і реалії, які ми маємо, його проголосувати. І зараз починають говорити, що потрібно проводити парламентські вибори. Скажіть, будь ласка, ця теза, що те, що потрібно переобрати такий парламент, могла підстібнути народних обранців, і чи допоможе ухвалити ця історія, щоб вони ухвалили цей законопроект, і взагалі, наскільки доречно тримати такий парламент, який не може ухвалювати необхідних на даному етапі дуже важливих документів для країни?
Ну, дивіться, я не є прихильником теж виборів, скажу вам одразу, знаючи, що таке виборчий процес в нашій державі, що і тут і питання безпеки, це є ще 90 днів передвиборчої кампанії.
Слухайте, так, але ми будемо їх пінати постійно ногами, щоб нам ухвалювали.
Але пінати, я думаю, що тут можна дати. Ну, зібрали ж 226 голосів. Парламент перелякався, так? Хтось, <laughs> знаєте, тут батогом та пряником, так? Коли почалася от громадська організація запитувати, навіщо такий нам парламент, так? Вони різко знайшли 226 голосів. Результат ми отримуємо. Тому без, знаєте, без виборів і всіми витратами, ну, я маю на увазі те, що може зробити Росія, маніпуляціями, вкидом інформації і розхитування нашого суспільства. Таке вони можуть зробити. Ну от, якщо дотиснуть, ну я думаю, що 226 – це така, знаєте, критична марка, за якій, ну, просто, знаєте, є психологія колективу. Коли більшість вже готова висловити таку річ, то інші, які навіть там хиталися, вагалися, ну, на всяк випадок приєднаються до більшості. І тому тут ймовірність того, що цей законопроект вони ухвалять, ну, достатньо висока.
Ну, подивимося, хоча для мене якийсь нонсенс, що ми їм платимо зарплату, насправді вони ж отримують зарплату, вони ж не безкоштовно працюють, так, і законодавчі ініціативи проявляють. І при цьому ми маємо їх штовхати в плечі, щоб вони ухвалювали ті необхідні.
А ми повинні звикати, що владу треба
Вони теж можуть звикнути, знаєте, звикнути і не лякатися.
кожного дня треба. І тоді у нас буде якісна влада.
Бо коли ми тільки контролюємо під час виборів від виборів, так, це неправильна позиція. От кожного дня журналісти це знайшли, просунули, от бачите,
От ми з вами сьогодні штовхаємо, пане Тарасе, цю історію і допомагаємо, щоб
ну, 226 голосів вже є, 226 підписав. Це ті, хто підписалися офіційно і так далі. Підняли скандал, підняли скандал. Результат ми бачимо. Отак кожного разу. Ми повинні розуміти, що кпинити депутатів і владу будь-яку – це норма. Це норма. Бо політики, в принципі, у всьому світі однакові. Кожен політик нічого б не робив, якби його не кпинили постійно. Так? Тому це стосується і Заходу, це стосується всіх країн. Тому ніхто не хоче зайвий раз напружитись і теж не працювати. Тому всі повинні, а в нашій країні у нас ще немає таких от політиків, які розуміли, наскільки це токсична тема. Якщо не хочуть по-доброму, значить буде по-поганому.
буде по-поганому. Пане Тарасе, дуже дякую вам за включення. Сподіваюся, що по-поганому не доведеться і все ж таки далі буде по-доброму з боку Верховної Ради і стосовно законодавчих ініціатив. Глядачам нагадаю, що це був політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy.